Процес в'язання у мене вже на фініші. Дов'язала бієчку, прикетльовую її з допомогою крючочка. Дівчатка в'яжуть разом зі мною, хтось із такої ангори, хтось трішки іншої. Можна на замовлення в будь-якому кольорі чи з будь-якої якості. Ціна, звичайно, залежить від якості пряжі. Тож, сьогодні хочу дов'язати. Я, знаєте, залишила бієчку на денне освітлення, бо думаю, як згублю якусь петелечку та ще не побачу, і потім треба буде переробляти. А ви знаєте, що переробляти – це найгірше, що може бути. Тому роблю сьогодні. Далі у мене шнурочок, треба його зв'язати. Завжди в'яжу його одним із перших, а це чомусь, не знаю, якось випустила з виду, тому зв'яжу шнурочок, вставлю, сподіваюся, що це буде все скоренько. І далі працюю над косиночкою. Косиночка у мене з кашеміра, там зовсім інша спиця товщиною. І вже знаю, що пряжі, хоча розмір однаковий, як і з ангори бактуси, пам'ятаєте, що я в'язала в минулому році 180 см. В такому кольорі в мене декілька було, то із кашеміра пряжі йде більше по вагі на такий самий розмір. Але не хочу забігати наперед, хочу доробити і все вам, звичайно, розповім і зроблю майстер-клас. Можливо, хто захоче повторити. Що ж, дівчатка, буду працювати. Якщо виникають якісь запитання, будь ласка. І щодо замовлення, можна замовити капор в будь-якому кольорі, будь-якого розміру. І хочу вам ще дещо сказати, я замовила такий гарний колір ангори, такої ж самої Біаджолі Модесто. Тож чекаю посилочку вже з нетерпінням і обов'язково з вами поділюся.